Всім доброго дня, з вами Олексій і це компанія AMERICAN AVTO. У нас буде нова рубрика, ми покажемо одразу вісім готових автомобілів наших клієнтів. Будуть автомобілі від моменту купівлі на аукціону, будуть фото на кожному етапі, а також я вже покажу в цьому відео, як вони після ремонту та після постановки на облік. А зараз вам швидко розкажу і покажу, які ж автомобілі будуть у нашому сьогоднішньому випуску. І це перший з них, це кросовер Mazda C X п'ять в Grand Touring версії сімнадцятого року. Також буде Ford Escape S T-Line версія, автомобіль вже двадцять четвертого року з мінімальним пробігом. Наступним це буде Ford Explorer в Limited комплектації з мінімальними пошкодженнями, автомобіль сімнадцятого року. Буде електромобіль Audi e-tron Premium Plus комплектація дев'ятнадцятого року. Також буде дизельне авто, це Audi Q п'ять, авто Premium Plus комплектація, і це автомобіль п'ятнадцятого року. Ще буде один Escape, максимальний Titanium версії, але він буде двадцять першого модельного року. І також сьогодні покажу Volkswagen Tiguan, автомобіль в S E версії, який ми купили теж дуже вигідно для нашого клієнта. А зараз ми детально пройдемося по кожному автомобілю і почнемо з кросовера Mazda C X п'ять, автомобіль сімнадцятого року версії Grand Touring. Хороше авто, яке ми купили нашому клієнту всього лише за шість тисяч сто доларів. Пройдемось по характеристикам, тут два і п'ять двигун та сорок вісім тисяч всього лише пробігу, а також автомобіль має повний привід. Перед торгами всі автомобілі у нас детально перевіряються. Ми замовляємо історію, там відображено всі технічне обслуговування по автомобілю, також кількість власників і кількість Д Т П. Ми рекомендуємо, звичайно, коли це одне Д Т П, зрозумілі пошкодження і всі автомобілі також ми відправляємо нашим працівникам з С Т О, які детально його ще перевіряють. По кожному автомобілю перед торгами прораховується ремонт на нашому С Т О. Цю Мазду нам вдалося купити з дев'ятої спроби, бо нам важливо не виходити за рамки бюджету нашого клієнту. Це дуже хороша ціна, особливо для комплектації Grand Touring. Зараз вам покажемо фото з порту США перед відправкою, і вже буквально через півтора місяці авто було в європейському порту. І вже буквально ще через тиждень цей автомобіль ми зустрічали на нашому С Т О. У нас також було відео на нашому YouTube каналі, коли ця машина приїхала. Для тих, хто не дивився, зараз ми зробимо невеличку таку вставку. Пошкодження тут прийшлись по лівій передній стороні. Одразу як автомобіль приїхав на наше С Т О, протягом перших двох днів ми його продефектували, і наш клієнт отримав багато фото та відео по своїй машині. І вже зараз ви бачите повністю готове та відновлене авто, яке ми на днях будемо передавати нашому клієнту. Таку Мазду сімнадцятих-вісімнадцятих років в хорошій комплектації можна розглядати в бюджет тринадцять-чотирнадцять тисяч доларів. Якщо ви для себе обираєте Mazda C X п'ять, але двадцять першого двадцять другого року, їх можна купити в бюджет сімнадцять-дев'ятнадцять плюс ремонтні роботи. Також хочу сказати, зараз дуже багато нових Mazda вийшло. Це Mazda C X шістдесят, Mazda C X сімдесят, C X дев'яносто та нові гібридні версії, які дуже вигідно можна купити зараз в США.
А ми йдемо далі. Наступним буде дуже популярний кросовер, і це Ford Escape двадцять четвертого року ес ті Line версія. Купили ми його з пробігом всього лише три тисячі миль та за сім тисяч двісті доларів. Клієнт розраховував купити на аукціоні до одинадцяти тисяч, але нам вдалося купити всього лише за сім тисяч двісті і тим самим доволі зекономити бюджет клієнта. Окрім такого мінімального пробігу, а саме десь п'ять тисяч кілометрів, в цьому автомобілі повний привід та економічний двигун один і п'ять. Цей автомобіль дуже відрізняється від попереднього кузова, який ми також купуємо нашим клієнтам, особливо двадцятих-двадцять других років. Всередині особливо тут же великий монітор та багато додаткових опцій та функцій. Цей автомобіль ми також доволі швидко привезли на наше СТО. Хочу сказати, якщо відправляється з усіх портів, окрім Каліфорнії, то терміни орієнтовно півтора місяці, якщо з Каліфорнії – до двох місяців. Цей автомобіль мав ідеальну історію, тобто один власник, який проїхав буквально три тисячі миль, а також автомобіль мав одне пошкодження, тобто одне мінімальне Д Т П. Зараз ми вам покажемо фото також перед відправкою, ми покажемо відео, коли автомобіль вже приїхав на наше СТО, коли ми його зустрічали. По цьому автомобілю пошкодження пройшлись по задній стороні. Задньої ляди не було в наявності в Україні, тому нам прийшлось замовляти США та очікувати орієнтовно два-три тижні. Такий Escape можна купити в бюджет п'ятнадцять-шістнадцять тисяч плюс ремонтні роботи. І це дуже крута ціна. І зараз ви можете бачити цей автомобіль після ремонту і можете оцінити якість роботи наших майстрів на СТО. Хороший автомобіль, ми дуже часто публікуємо, навіть Escape до нас приїжджає сімнадцятих-дев'ятнадцятих років, а також в кузові двадцятого-двадцять другого року. У нас на YouTube каналі багато відео з нашого СТО, таких автомобілів наших клієнтів. По цьому автомобілю нам залишилось зробити хімчистку, сертифікувати та поставити на облік. Все це ми можемо зробити без фізичної присутності наших клієнтів. І багато людей обирають нас саме заради цього. А ми йдемо далі. Наступний автомобіль – це Ford Explorer сімнадцятого року в топовій limited комплектації. Клієнтам було важливо знайти автомобіль в топовій комплектації та з мінімальними пошкодженнями. І саме таку машину ми їм купили. Дуже вмісткий кросовер, він має повний привід, три і п'ять двигун, а також пробіг п'ятдесят тисяч. Пошкодження, як казав, мінімальні, вони пройшлись по задній частині даху. Зараз вам покажемо фото спорту перед відправкою в США. Такі автомобілі, якщо ми розглядаємо в цьому кузові з двигуном три і п'ять, то його можна купити в бюджет п'ятнадцять-шістнадцять плюс ремонтні роботи. Якщо два і нуль двигун, то цей автомобіль можна розглядати в бюджет дванадцять-тринадцять тисяч. Також ми неодноразово покупали нашим клієнтам автомобілі Ford Explorer Interceptor поліцейської версії. І один з таких поліцейських інтерсепторів зараз вам покажу. Нам вдалося його купити буквально за тисячу дев'ятсот доларів на аукціоні Insurance. А ми повертаємось до нашого Explorer. Зараз ми його покажемо відео, де ми його зустрічаємо на нашому СТО. Звичайно, мінімальні пошкодження, і нам вдалося доволі швидко його відремонтувати. І зараз ми вам покажемо фото перед постановкою на облік. Це фото одразу після ремонту, а також буде відео.
Далі у нас буде електромобіль Audi e-tron дев'ятнадцятого року, преміум плюс комплектації. Хороше авто, запас ходу чотириста кілометрів. Цей автомобіль ми купили за п'ятнадцять чотириста в США, тобто під ключ в Україні він обійдеться в двадцять одну тисячу плюс ремонтні роботи. Пошкодження тут прийшлись по правій стороні. Хочу нагадати, що до кінця двадцять п'ятого року діє безкоштовне розмитнення абсолютно на всі електромобілі. Цей автомобіль ми відправляли з порту Каліфорнія. Зараз вам покажемо фото перед завантаженням. І зараз ви будете бачити вже відео, коли ми зустрічаємо цю машину на нашому СТО. Також хочу сказати, що буквально на днях до нас приїхали ще нові круті автомобілі, саме електромобілі. Це буде Mercedes E Q E, Mercedes E Q B, а також Jaguar I-Pace, які ми теж скоро вам покажемо. І ось ви бачите цей автомобіль після ремонту. У нас є все необхідне обладнання, яке дозволяє робити роботи по різним електромобілям, навіть двадцять четвертих двадцять п'ятих модельних років. Цей автомобіль ми вже сертифікували та поставили на облік. І буквально завтра будемо передавати нашому клієнту. А далі буде один з найпопулярніших дизельних кросоверів, і це Audi к'ю п'ять. п'ятнадцятого року авто, преміум плюс комплектація і п'ять шістсот виграшна ставка. Автомобіль має мінімальні пошкодження по передній лівій стороні, а також повний привід. Такий автомобіль можна розглядати в загальний бюджет чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч плюс ремонтні роботи. Якщо ви розглядаєте бензинову версію, то її таких років можна купити в бюджет одинадцять-дванадцять тисяч. Бензинові доступніше за рахунок того, що дешевше розмитнення. Якщо ви розглядаєте для себе сімнадцятих-дев'ятнадцятих років, Audi к'ю п'ять бензинова версія, теж дуже популярний кросовер серед наших клієнтів, його можна купити в бюджет до дев'ятнадцяти тисяч доларів плюс ремонтні роботи. Ну і звичайно, як і по кожному автомобілю, зараз ми вам покажемо фото перед відправкою. Хочу сказати, що по кожному автомобілю ми відправляємо клієнтам номер контейнера та посилання, де вони можуть відслідковувати свій автомобіль з датою прибуття в європейський порт. Також можуть спостерігати онлайн за судном, де воно знаходиться. А зараз я вам покажу відео, як тільки цей автомобіль приїхав на наше СТО, і наступне відео вже після його ремонту. І наступним автомобілем у нас буде Ford Escape двадцять першого року в максимальній титаніум версії. Сьогодні я показував двадцять четвертого, а зараз буде ще двадцять першого року. Пошкодження пройшлись по задній стороні і сім триста виграшна ставка у цього повнопривідного кросовера. Хороший та ліквідний автомобіль. Якщо ви розглядаєте таку машину, але в базовій комплектації, її можна купити в одинадцять-дванадцять тисяч плюс ремонтні роботи. Якщо бажаєте кращу комплектацію, ціна буде тринадцять-чотирнадцять. Також доволі популярні ці Escape в кузові сімнадцятого-дев'ятнадцятого року, їх можна купити в бюджет до десяти тисяч доларів. Зараз вам покажемо фото з порту Нью-Джерсі перед відправкою. Це найближчий порт і доставка займає буквально чотири-п'ять тижнів. І також покажемо вже відео з нашого СТО, як тільки цей автомобіль приїхав. Ми його одразу дефектували, скинули всі фото та відео для нашого клієнта і потім вже взяли в роботу. І зараз вам покажемо відео, коли автомобіль вже після ремонту.
Покажу ще один дуже популярний кросовер серед наших клієнтів – це Volkswagen Tiguan. В даному випадку автомобіль двадцять першого року, S E версія і шість триста виграшна ставка в США, два і нуль двигун та сорок дві тисячі миль пробігу. Тут навісні пошкодження по передній частині. Цей автомобіль ми відправляли з порту Каліфорнія. Часто нас запитують за ціни на ці машини. Хочу сказати, що це залежить від комплектації, а також пробігу. Якщо ви розглядаєте базову версію, то вісімнадцятого-двадцятого року ціна буде одинадцять-дванадцять тисяч. Середня комплектація тринадцять-чотирнадцять тисяч і максимальна п'ятнадцять-шістнадцять плюс мінімальний ремонт. Також зараз особливо вигідні ціни на ці Тігуани, але двадцять другого двадцять третього модельного року їх можна купити в бюджет вісімнадцять-двадцять тисяч доларів. І зараз буде коротке відеозвіт для нашого клієнта, а також для всіх вас вже після ремонту цього автомобіля. Ми його повністю відновили, сертифікували, зробили розвал сходження, а також поставили на облік та очікуємо нашого клієнта. І закінчую цей випуск унікальним автомобілем марки Jaguar. Це Jaguar ікс кей, автомобіль чотирнадцятого року, який ми дуже вигідно купили в США. Тут п'ять і нуль двигун, це спеціальна спортивна версія. Якщо вам цікаво, ми зробили навіть окреме відео по цьому автомобілю, тому обов'язково переходьте та дивіться. Сподіваюсь, новий формат відео для вас був цікавим та корисним. Обов'язково поділіться в коментарях, що, можливо, треба додати. Також підтримуйте нас підпискою та вподобайкою. Зовсім скоро вийде також ще аналогічне відео, де ми покажемо чергові сім-вісім автомобілів для наших клієнтів. Якщо ви також бажаєте вигідно купити автомобіль в США, телефонуйте з номером на екрані або можете звертатися в наш чат-бот. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. А я вам бажаю вдалих покупок та мирного неба.